Як ви пережили цю ракетну атаку, де були і про що думали?
Як і попередньо у Львові. З єдиною тільки, можливо, відмінністю того, що згасло світло, і це теж було таким додатковим випробуванням, тому що питання ж не тільки у світлі, а питання ж в інформації. Е, потрібно, щоб ще працювали мобільні мережі, щоб ми розуміли, що відбувається, а не тільки чули сирени повітряних тривог. Ми ж звикли в двадцять першому сторіччі не просто чути сирени, а розуміти, що на нас летить і чим нам це загрожує. Так що я думаю, що це теж така особлива ситуація, пов'язана із тим, що відбувається з цими тривогами. Ну, я якраз вважаю, що коли ми стежимо за тим, що відбувається, ми бачимо певну логіку в діях президента Росії, російського військового командування. Логіка ця пов'язана насамперед із тим, що російське керівництво вважає, що якщо воно знищить українську інфраструктуру, тобто фактично створить такі умови для невиживання українців, для холоду, для відсутності світла, для відсутності води, ну, те все, що від, зараз переживають кияни, мешканці інших міст України, то це дозволить прискорити українську капітуляцію. І це абсолютно не відповідає дійсності історичній, тому що так ніколи не було. Ну, що я маю на увазі? Ми бачили великі бомбардування, скажімо, в історії в часи Другої світової війни, коли вже була авіація розвинута, і коли вже можна було перетворювати на руїни цілі міські квартали. Не те, щоб там просто знищувати світло, просто перетворювати міста на руїни. Ми ж знаємо з вами, Марієм, що після Другої світової війни вся Європа була в руїнах. І одним із найбільш постраждалих країн були держави, які знаходилися між собою в такому клінчі. Радянський Союз, Німеччина і Велика Британія. Ми знаємо, які були величезні бомбардування е, на території цих країн. Ми, зрештою, живемо з вами в місті, яке було, яке було фактично стерто з е, обличчя землі бомбардуваннями і німецькими, і радянськими, коли там радянські війська залишали чи звільняли Київ.
І не тільки Київ, так само і Варшава.
Так само і Варшава, звичайно. Це Варшава просто залишилася повністю стертою гітлерівцями з обличчя землі, при тому, що радянська армія, як ви знаєте, просто стежила за цим знищенням. Це особлива взагалі історія, особливий момент в історії міста. От, але є і німецькі міста, які рівно так були знищені бомбардуваннями. Достатньо проїхатися там до Дрездена, щоб це побачити. Це просто місто, яке повністю виросло на руїнах старого, старого знищеного бомбардування міста, або Ковентрі в Великій Британії. Але це ніколи не змінювало настроїв людей. Навпаки, як правило, такі дії посилюють лють і бажання е, посилити опір.
Опиратися.
Так, в усіх суспільствах. Тому, до речі, я маю вам сказати, що коли ми говоримо, от, якщо виключити світло в Москві, то росіяни відразу захочуть миру. Ні.
Не захочуть.
Так, багато хто з наших співвітчизників писав сьогодні вночі в цій безпомічності і люті про те, що вони хотіли б, щоб росіяни, зокрема в Москві, переживали те саме.
Ці мотиви зрозуміли. І британці хотіли, щоб їхня авіація бомбила німецькі міста. І німці хотіли, хотіли, щоб їхня авіація бомбила британські міста. Але якщо армія кудись не доходить, це ні до чого не призводить. Я про що кажу? Це не означає, до речі, що не потрібно наносити удари по Росії, по нафтопереробній інфраструктурі, по е- військово-промисловому комплексу. Знаєте, я чого боюся реально?
Чого, Віталій?
Що українське політичне керівництво, яке завжди хоче подобатися населенню, воно замість того, щоб витрачати безпілотники і дрони на знищення інфраструктури, яка не дозволить Росії воювати, буде дійсно там здійснювати якісь удари по енергетиці в якомусь там обласному російському центрі, навіть в Москві. І це місто там буде залишатися в темряві на певний час, і бо це буде задовольняти велику частину населення. А військові підприємства будуть залишатися неушкодженими і будуть продовжувати виробляти продукцію, необхідну для того, щоб війна продовжувалася. А нафтопереробка буде залишатися неушкодженою і буде наповнювати російський бюджет грошми, які будуть потрібні для того, щоб продовжувати війну у наступні роки. Так що я просто хочу, щоб ми до цього ставилися, умовно кажучи, не так, як Путін. Путін, очевидно, хоче заморозити українців, він вірить, що таке населення буде здатне до капітуляції. Він хоче дефрагментувати, дестабілізувати Україну. А ми маємо позбавити його, якщо хочете, ікл, грошей на продовження війни. І це наша головна задача – знищити нафтопереробний комплекс Російської Федерації і військово-промисловий комплекс цієї країни. Я просто хочу, щоб ми це заакцентували.
Давайте окремо зупинимося на атаках по критичної інф... по критичній інфраструктурі. Зокрема, от гендиректор ДТЕК коментує, Росії не вдасться занурити Україну в темряву і знищити енергетичну систему. Водночас, е, е, ну, коментують так українські лідери, що саме це є метою ворога. От, зокрема, віце-прем'єр е, е, з відновлення України Кулеба говорить про те, що Росія намагається зробити зброєю холод і темряву, зірвати опалювальний сезон і паралізувати роботу, зокрема, Укрзалізниці. Про це теж іще поговоримо. Якщо говорити про атаки на енергетику, бачимо, як зранку пабліки пишуть про те, що українці масово купують зарядні станції, фіксуються водночас проблеми з водопостачанням, зв'язком, з електропостачанням. Давайте спробуємо розібратися, в якій ситуації Україна опиняється напередодні зими, напередодні холодів, і в якій ситуації опиняється Європа, чи варто європейцям теж очікувати нових хвиль енергетичних біженців цієї осені зими. Ми бачимо, як в Європі планують потроху згортати програми допомоги українським біженцям, розраховуючи на те, що вони вже, по суті, з двадцять другого року інтегруються інтегрувалися, так, можуть, могли вже вивчити мову, почати е, працювати е, і е, е, ну, мають уже достатній досвід у цій країні для того, щоб в країні свого перебування, в одній з країн Є С, щоб е, бути е, майже як повноправні громадяни і користуватися тими самими і привілеями, так, і з іншого боку бути обтяженими тими самими обов'язками.
Як резиденти, скажімо так, як резиденти, так.
Але водночас ми бачимо, що це не зовсім так.
Ну, я не, не знаю, наскільки можна говорити про таку енергетичну міграцію, тому що вона може відбуватися як в самій країні, так і, в принципі, люди можуть чекати, що вони мають просто пережити зиму. Ну, це теж дуже важливий момент. Люди можуть приїздити, до речі, навіть якщо вони будуть виїздити з українських міст, де не буде електрики, якщо таке відбудеться. Тимчасово, ну, скажімо, там на кілька місяців це можуть бути не біженці, які захочуть перебувати в європейських країнах постійно. Це ж теж залежить дуже сильно від, скажімо так, того, що людина має в Україні, і того, як вона сприймає подальші роки війни. Мені здається, що якщо люди вирішували, що вони не можуть знаходитися в країні під час цих воєнних випробувань, так удари по інфраструктурі сьогоднішньої навряд чи змінюють їхні погляди, тому що це не перший такий удар. Українці переживали досить непросту зиму у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. Я, скажімо, пам'ятаю повний блекаут у Львові, коли взагалі не було нічого. Ані світла, ані опалення. Не пам'ятаю, чи була вода. В багатьох районах і води не було. І я пам'ятаю, що все одно було намагання у людей не просто виживати, а продовжувати жити в таких непростих умовах. Ресторани запроваджували спеціальне блекаут-меню, годували людей при свічках. І це було теж такою певною відповіддю, що ви хочете, щоб ми згорнули наш бізнес і перестали тут працювати і жити, а ми будемо там продовжувати, продовжувати працювати. І так було з багатьма бізнесами. Ви пам'ятаєте, що все було в містах українських в генераторах. І багато хто тоді говорив, давайте заборонимо генератори, бо вони дуже гучні. Ми ж вже від цього всього відвикли. А це була зима дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Наступні зими такі не були. Зараз Росія знову е, почала бити по українській енергетиці, вона до цього повернулася. Але мені здається, знаєте, що ще важливо? Що українці самі по собі вже це переживали раз, і потім, я думаю, що енергосистема вже е, існує, враховуючи такі можливі ризики. Я думаю, що тут генеральний директор ДТЕК правий.
Ну а якщо говорити про відповідь, ми бачимо, що глава ем зе ес України Андрій Сибіга зранку десятого жовтня закликав партнерів до рішучої відповіді на російські удари по українській енергетиці, по критично важливій інфраструктурі. І ем, міністр відзначив, що Путін завдав е, удару в річницю першої масованої атаки на українську енергетичну інфраструктуру в двадцять другому році. До речі, на вашу думку, наскільки справді тут мають певну вагу річниці для Путіна? Ми знаємо, що він справді дуже любить якісь дати, і все ж таки, чи тут це зіграло свою роль, і водночас якою має бути відповідь партнерів на такі атаки Кремля, які завдають величезних збитків і українцям, і європейцям, які ну, змушені будуть допомагати Україні відновлювати цю інфраструктуру швидко і ефективно?
Я думаю, що питання не в річницях, а в погоді. Десь е- в ніч з дев'ятого на десяте жовтня вже очевидно, що почалося похолодання по всій країні. Ну ми ж це бачимо. І е- ви ж не дарма згадали про зливи і про е- удари. Це просто от вже почалася така е- частина е- холодних днів. Реально, коли людям буде важче, коли буде важче це ремонтувати, коли будуть зливи. Це було і тоді, це було і зараз. Зараз, до речі, як знаєте, голова правління «Газпрому» Олексій Міллер взагалі говорить, що на Європу і на Росію чекає аномально холодна зима, коли буде мінус двадцять п'ять градусів нормальної температури. І, можливо, в Москві, враховуючи такий прогноз, вважають, що зараз знищити українську енергоструктуру набагато більш перспективно, ніж взимку дві тисячі двадцять другого двадцять третього року. Або потім, коли були теплі зими, розумієте? Теж, це ж не перші такі удари по енергоструктурі. Вони були, були відключення. Якщо пам'ятаєте, був час, коли були відключення влітку. Але сама температура е, повітря сприяла тому, щоб Україна могла пройти енергетичний сезон без великих втрат. Зараз вони діють інакше. До речі, я вам хочу нагадати, що от ми з вами так серйозно обговорюємо цю атаку, але ж була попередня. І набагато більш серйозно, коли було втрачено, як кажуть в Україні, та шістдесят відсотків газовидобу-, газового, газовидобутку.
Блумбергу. Газової інфраструктури. Це передусім удар по Стрию на Львівщині, це сталося п'ятого жовтня, і не тільки по всій країні, і перед тим теж ворог бив і на Харківщині, і на Полтавщині по газовій інфраструктурі.
Угу, так. Ну, а це для них важливо, тому що вони хочуть принаймні зробити війну дорогою.
Як... Так.
І це теж абсолютно логічно. Ми хочемо зробити цю війну дорогою для них, вони хочуть зробити цю війну дорогою для нас і для Європи, тому що вони хочуть виграти цю війну. Виграти цю війну шляхом її здорожчання.
Ну от у мене є ці цифри. Блумберг пише, що російські удари останніх днів з, е, змусять Київ витратити майже два мільярди євро на імпорт палива, щоб пережити наближення зими.
І що е, ось, ось, якщо до кінця бер... якщо удари триватимуть, то до кінця березня Україна буде змушена закупити близько чотири цілих чотири десятих мільярдів кубометрів газу на суму майже два мільярди євро, і це еквівалент двадцятивідсоткового річного споживання України. Ну от питання теж, де брати ці кошти.
Ну, а це і ви, ви, про це ми і говоримо, і про це треба говорити з європейськими партнерами, тому що Україна – це країна, в якій економіка знаходиться на штучному диханні. Якщо серйозно говорити, українська економіка давно зруйнована російськими ударами. І велика частина, те, що ми наповнюємо половину бюджету українськими грошима і можемо таким чином утримувати Збройні Сили України, це просто економічне чудо. Не треба сумніватися, тому що, в принципі, за три з половиною роки українська економіка, в принципі, могла б зазнати повної руйнації. Те, що люди працюють, те, що вони сплачують податки, те, що ми маємо можливість утримувати армію, сподіватися на те, що така ж ситуація буде зберігатися і у наступні роки війни, це вже успіх. Друге, це те, що якщо в Європі усвідомлюють, що Україна – це країна на штучному диханні, українська економіка – це економіка на штучному диханні, то і українська енергетика має стати енергетикою на штучному диханні, доведеться шукати гроші. І доведеться розуміти, що ж з кожним новим роком російсько-української війни війна буде і дорожчати, і масштабуватися, і переходити в нові форми. Це доля Європи в двадцять першому сторіччі. І доля європейців. Вони просто мають це сприймати спокійно і не обманювати себе ілюзіями про якесь спокійне, мирне життя на континенті і в світі у двадцять першому столітті. Це століття війн, конфліктів, боротьби за виживання, і таким буде нормальне життя. Іншої норми просто не буде. Я думаю, що всі вже зрозуміли, як змінилася норма. І просто те, що було в, з, в Україні з, в дві тисячі двадцять другому році, це в Європі вистріл зі стартового пістолету. А, в принципі, в інших регіонах світу люди в такій нормі, в нормі виживання жили і до цього, і продовжують жити, як ми бачимо на Близькому Сході, і ніяких реальних перспектив того, що це зміниться в наступні роки і десятиріччя, не існує в природі.
А як щодо атак на українську залізницю? Ми бачимо, що це також нова стратегія ворога цієї осені. Ніколи іще ці атаки не були настільки масованими. Ворог обстрілював за останні кілька тижнів і залізницю на Полтавщині, на Одещині, Харківщині, Сумщині, пошкоджував і пасажирські потяги, і потяги, які здійснюють транспортні перевезення. Що це за стратегія, у чому сенс російського терору проти української залізничної інфраструктури? Чи це залякування суспільства, чи це все ж таки спроба перешкодити перевезенню зброї, чи розхитування економіки, чи щось інше?
Ну, я думаю, що, Марія, це не те, що зараз почалось. Я, скажімо, пережив атаку у серпні дві тисячі двадцять четвертого року у Львові, велику, коли кинджалами били по Львову. І ці ракети теж розривалися в безпосередній близькості від залізничної інфраструктури, від Львівської залізниці, від залізничних колій. Пам'ятаєте, що тоді якраз люди загинули в безпосередній близькості від залізничного вокзалу у Львові. І таких прикладів можна навести велику кількість, просто це те, що я відразу згадую, тому що я там був присутній, а є величезна кількість атак на залізницю, які відбувалися і раніше, просто Краматорськ, пам'ятаєте, по вокзалу.
Краматорськ.
Просто зараз вони стали більш результативними. Вони просто досягають більшого успіху, тому що росіяни під час цієї війни вчаться наносити більш точні і ефективні удари, як і ми вчимося наносити більш точні і ефективні удари по росіянам. Це логіка війни, і вона буде знову таки тільки розвиватися. Тут важливо інше, що вони завжди бажали, по-перше, перервати сполучення східних регіонів з центральними і західними. Для чого? Для того, щоб зменшити можливість підвезення військових вантажів для Збройних сил України, які стримують російську армію у східних регіонах нашої держави. Ну ми ж бачимо, що російська армія не просувається. Тобто, знову-таки, ми знаходимося з вами у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, а війна з точки зору армії знаходиться у тому ж самому глухому куті, в якому вона знаходилася ще у дві тисячі двадцять третьому році. І можна говорити, що це буде продовжуватися і надалі. І, звичайно, Путіну це не подобається. І не може подобатися. Ну і в цій ситуації ми з вами прекрасно розуміємо, що вони шукають шляхів, як покращити можливості своєї армії. Це перший момент. Другий момент. Удари по залізниці – це просто удари по інфраструктурі. Я не думаю, що це залякування людей. Ну якщо чим менше буде перевезення вантажів по всій країні, тим гірше буде для економіки. Чим менше люди будуть пересуватися по Україні, тим більше проблем буде для економіки. Адже залізниця ж не просто перевозить людей, які там їдуть до родичів чи знайомих. Це ще й ділові поїздки. Це реально, ну, для того, щоб займатися бізнесом, проводити якісь зустрічі, пересування людей з, з різних приводів ділових, чи пересування людей, які, скажімо, там військові, вони їдуть в відпустку, повертаються до частин, мобілізуються, їдуть знову-таки до частин чи навчальних центрів. Це все робить залізниця, враховуючи те, що в Україні вже багато років, там три з половиною роки більше, немає авіаційного сполучення і немає ніяких реальних перспектив його оновлення в осяжній перспективі. І таким чином, очевидно, що росіяни хотіли б цю залізницю, бо вони бачать, що це ефективна інфраструктура, вона працює, вона перевозить вантажі, що вони хочуть це знищити. Коли вони б'ють на сході, ясно чого, ясно, чого вони б'ють на заході, щоб відрізати Європу. Тому що ви ж бачите, як інтенсивно розвивається українське залізничне сполучення з Європою. Вони ж теж читають новини, умовно кажучи. Що от вже добудували євроколію до Ужгорода і почали рухатися перші Потяги прямо до Ужгорода з європейських міст. Добудовують цю євроколію до Львова. Значить, коли добудують євроколію до Львова, то Україна буде остаточно пов'язана однією колією з Європейським Союзом. І це буде означати, що, в принципі, ось ця радянська спадщина інфраструктурна, вона буде потроху йти у минуле. Навіть якщо ми уявимо, що це буде там Львів буде кінцевою точкою для цієї євроколії, ну, ви з Києва, з Одеси, з Харкова досить просто дістанетеся до Львова, щоб пересіли на інший потяг, який там, як це завжди буває в європейських країнах, ви ж теж там одним потягом не їздите, правда?
Пересіли на інший потяг та й все.
Ви пересідаєте, пересіли і їдете собі в Європу і забули часи, коли був потяг Київ-Москва. По якійсь архаїчній колії. От хай собі там їдуть до Пекіну і Пхеньяну.
Такий інфраструктурний елемент нашої євроінтеграції і реалізації української мрії, так, ця європейська колія.